Я, чесно говоря, дуже переживав за те, що до мене може в першу чергу дійти черга, оскільки тема моєї дисертації – боротьба тоталітарної системи проти діячів науки і культури у повоєнний період. Я якраз той, за ким хто може бути їм цікавий. Ну, Бог милував. Треба було бачити, як оця вся мерзота тікала. Тікали страшно, баули тягли, автомобілі, мотоцикли, велосипеди. На ранок приїжджаю, мені сусід каже, уже біля церкви наші. Сльози радості. І це неописуємо було. Під'їжджає сюди танк. І я далеко стою так рукою, а вони зверху. Хлопчик наш. Це, це було, це було неймовірно. Це було неймовірно.